Ми не є тим, що з нами сталося, а є тим, ким ми стали після тих життєвих пригод. Це Ірина, а я Наталі.
Привіт усім, привіт.
Ірина спілкується з чоловіками, а я креатор або як це?
Душа метчмейкінгу, яка є тим чарівним мостом між чоловіками і жінками, і Наталі з'єднує всіх достойних одні з одними.
І зараз ми пройдемося парком у Львові і запишемо відео на цю тему, що замість того, щоб журитися з того, що ай-яй-яй, мене кинув чоловік, ай-яй-яй, я лишилася з дитиною сама, фу-фу-фу.
Так. Що буде, що робити? Так.
Або ай-яй-яй, я переїхала в іншу країну, я тут на соціальній допомозі, і мене там, і я не можу змінювати життя, або ще якісь ай-яй-яй.
Так. Угу. Яких дуже багато насправді. Війна, погані колишні чоловіки, невдалі стосунки, це все так підламує, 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 але...
Але хто ти після цього? І що ти зробила задля того, щоб бути щасливою? Тому що щастя жінки в її руках, в її фантазії, в її можливостях, в її вмінні трансформуватися і робити, як казав наш добрий Дейл Карнегі, з лимону лимонад.
Так. Так.
І будучи в іншій країні, чим ви займаєтеся? Чи ви берете навчання, чи ви сидите вдома і стресуєте? До речі, кожне з цих має право на життя.
Абсолютно.
Людина може просто не мати сил, аби вибратися із стресу, із зневіри,
Сил і знань.
сили знань,
Сил і знань. Що робити, звичайно.
довіри до людей, розуміння, що є професіонали, ой, бачу гарну лавочку і туди підемо, що є професіонали, які допоможуть вибратися з тієї ями, в яку вона попала завдяки депресії, емоції і якісь певні зневірі в тому, що краще життя буває.
Угу. Так, звичайно. Знаєш, розкажу коротесеньку історію.
Ага.
Я коли розлучилася багато років назад, до мене приїхала моя знайома з своїм чоловіком з Києва. Вона була така значно старша, ніж я, в нас різниця 20 років у віці. І вона так сидить на мене, дивиться. Ми сиділи, як я тепер пам'ятаю, в ресторані, щось там їли, пили. І вона мені так каже: ти знаєш, ти зовсім не схожа на людину, яка страждає.
А треба страждати?
<laughs> Я кажу, так я не страждаю, як я можу бути схожа на людину, яка страждає, якщо я не страждаю? До цієї теми. Це, власне, підходить до цієї теми, так.
Ну так. І тут таке питання, а що так можна було?
А що так можна було?
І ось у цьому відео ми розкажемо вам, як можна було.
Там.
І як взагалі можна, які у вас є варіанти з того, щоб замість різних стресів, зневіри, страждань бути щасливою. І наш львівський парк нам у цьому.
Ой, так, сьогодні така класна погода, не спекотно, не холодно.
Да.
Ой, як тут добре.
І слухайте. Значить, перший крок. Інше життя є. Якщо воно не відбувається з вами, то щось ви робите не так, або ви не в тому місці, або ви не з тими людьми. І якщо ви чуєте це відео, то певне, ви уже шукаєте відповіді. Шукаєте відповіді на те, щоб зробити такого, щоб змінити своє життя. Тому що звертання до метчмейкера – це не похід в магазин за принцем.
Так.
Деякі дівчата так вважають. Але, значить, ви знаходитесь у тому місці, де вам потрібно бути. І ми ділимося тією інформацією, яку ви можете знати. Ви можете її не сприйняти. Це значить, рівень вашого супротиву і бажання до змін ще не досяг тієї критичної точки, яка поведе вас до змін. Але ми бачили, ми знаємо, що коли дівчина активно діє задля покращення внутрішнього стану і знаходження внутрішнього щастя, то оточення навколо неї змінюється.
Тобто лежати в напрямку мрії недостатньо. <laughs> Просто лежати в напрямку мрії недостатньо.
Ні.
Треба активніші дії, ну, прям от активні дії і та.
І коли жінка хоче лежати в напрямку мрії і бажати, от я красива, да? От я красива, ну все, всі мені должны. <laughs> Ну, такі, я дуже багато бачу таких думок у жінок, але недостатньо того, що ти красива. Ти красива, і тобі деякі речі даються легше. Так, тобі повезло.
Це як такий приємний бонус, така вишенька, чпокс зверху.
Угу.
Так.
Ось Іра, коли спілкується з чоловіками, і вона вся така красива, вони такі, да, да, але в Іри стосунки.
І вони всі питають, і вони всі мене питають, а можна з вами? А можна з вами щось там знайомитися, а можна з вами продовжувати?
Якщо ти захочеш, то ти можеш поділитися своєю внутрішньою роботою, коли ти трішечки покопала в собі, і які стали чоловіки до нас звертатися.
Ну, в мене все просто. Я працювала і далі продовжую працювати з нашим психологом Іриною Боне, яка вставила, тут переключила ключики, які потрібно переключити, і яка прям допомогла виробити цю самоцінність, внутрішній стержень. Тобто не все залежить від розміру, там, не знаю, що попи чи грудей, не все залежить від довжини волосся або, ну, якихось оцих таких факторів. Вчорашнє весілля, чи то позавчорашнє весілля третьої найбагатшої людини в світі Безоса з жінкою, заради якої він покинув свою дружину, і ця жінка старша від його дружини щось на 15 років.
Угу.
Тобто він покинув свою молоду дружину заради старшої жінки, вони з ним одружилися.
Ну і також це про самоцінність, про, ну, я не знаю їхньої історії, я не буду нічого коментувати, але сам факт в тому, що ви чуєте цю інформацію і ви чуєте про те, що вас підсилює. Але у вас банально може не бути ніяких сил. І вибратися з стресу, з депресії жінка просто може не хотіти, але не може.
Ну так.
І знаєте, що найпростіше?
Що найпростіше?
Ви будете здивовані, але найпростіше – це спорт.
Зайнятися спортом.
Зайнятися спортом і зайнятися диханням. Знайдіть, ну, звичайно, не всім підходять дихальні практики, тому що якщо є...
Угу. Там же якісь є зажими, так, оці всі фізіологічні нюанси.
Ні-ні-ні, не можна, коли панічні атаки.
А, окей.
От. Ну, але я сподіваюся, у вас немає панічних атак. Якщо у вас їх немає, то тоді дихання вам підходить.
Угу.
Або, до речі, диханням можна займатися онлайн з перевіреними спеціалістами.
Можна, це ж, звичайно, багато є ж відео, так.
От, і не тільки онлайн дивитися відео, а краще онлайн мати тренера, яка тебе просупроводжує і навчить.
Угу. Яка поведе.
Я знаю таку тренерку, я була у неї на курсі дихання, я тобі, Іра, потім поділюся кількома цікавими вправами.
Окей. <laughs> Окей.
Але зараз, дівчата, для того, щоб заземлитися і простити, я вам дам простий зразок. Якщо у вас немає, знов-таки, панічних атак, дихання квадратом. Це означає на 4 рахунки вдих, на 4 рахунки затримка, на 4 рахунки видих, на 4 рахунки затримка.
Так, це ж частина йоги. Ми колись таке робили на йозі.
Це елементарно просто.
Так.
Ми всі це знаємо, якщо ми десь йогою займаємося. Але ж питання, ми це робимо?
Ми це, ну так, звичайно, так, ні, звісно.
Це треба робити. І якщо ви 5 хвилин вранці, 5 хвилин в день і 5 хвилин ввечері так подихаєте, а якщо ще ви на колишнього образилися і помістите його у цей квадрат і скажете подумки: я прости мене, мені дуже шкода, Я тобі дякую і я тебе люблю.
Так, це ж молитва хоп, так.
Хоопонопоно. Прости мене, я тобі дуже дякую. Мені дуже шкода, я тобі дуже дякую і я тебе люблю. Це елементарно, але це робити протягом тижня. Дівчата, ключове слово «робити», тому що коли ви щось робите активно задля зміни свого життя, ваше життя змінюється.
І ти знаєш, от туди можна поміщати когось, а туди можна поміщати себе.
Так.
Мені от цю практику, коли розповідала моя подруга, я кажу, ну в мене не вдається, ну я не можу. Вона каже, візьми собі її, зроби про себе. І я прямо дійсно помістила себе в цей такий квадратик, і це таке полегшення, от я собі дякую, я себе пробачаю, я себе це так класно, от так.
Угу.
Угу.
Запам'ятайте, це дихання квадратом. Воно заземляє, воно дає ресурс, воно допомагає знайти рішення, коли ви в якійсь паніці і не знаєте, куди йти, за що братися, і що от я вже зробила 2-3 цикли, я вже відчуваю натхнення.
Угу. Угу. Так, ну це ж такі медитативні практики, вони дуже круті, так.
Здавалось би, спорт і дихання. І це перший крок. І знайдіть той спорт, який вас витягне, який вам комфортно. Є онлайн-заняття. Я знаю тренера українця, який вам розпише заняття онлайн. Я сама з ним займаюся. І вам достатньо 2 квадратних метри і себе, своє бажання. І він вам розпише таку програму, де ви будете активно діяти задля власного щастя. І коли ви місяць позаймаєтеся спортом і подихаєте,
21 день, так, виробиться звичка, і тоді це вже буде значно легше на автоматі, так.
тоді ви будете готові займатися глибше. І тоді вам, можливо, можна буде звернутися до Ірини Бонне, чи до Олени Дорчі, чи знайти свого психолога, терапевта, коуча, який чи яка вам допоможе знайти внутрішні ресурси і побудувати шлях до вашого класного майбутнього в парі, якщо це те, чого ви бажаєте. Або побудувати спочатку кар'єру, чи не кар'єру, а зайнятися якоюсь діяльністю, аби це щасливе в парі склалося.
А знаєш, а для мене цінно от заспокоїти свій розум, заспокоїти, мати цю якусь таку внутрішню впевненість, що все окей. Зі мною все добре, я окей, навколо мене люди теж окей. Оце, перш ніж там, щоб будь-що будувати, от, знаєш, от мати цю впевненість, що життя в мене моє, воно мене радує, це все окей.
Так.
Так це те, що шукають чоловіки в жінці, її внутрішнє щастя.
Угу.
Якщо вона знервована, стурбована, вона в печалях, вона в своїх якихось там тарганах і ганяє коней в голові, то вона для нього не звучить як пара. Як
Не ті вібрації. Ну так, не ті вібрації.
він не хоче за неї брати відповідальність, витрачати на неї грошей, робити щось добре в її сторону.
Угу.
Він просто хоче їй
Швиденько, швиденько, так. Так.
скористатися.
Угу.
Ну і такое. Ну, ви ж не хочете так.
Це, до речі, було моє отаке от, мій такий камінь, знаєш, супутний. Я завжди думала полюбити себе. Ну, я так себе люблю. Ну, я собі купую красиві одежі, я себе там смачно кормлю. Ну, полюбити себе. Це зовсім, це так дуже, до речі, глибока і класна штука, власне, полюбити себе. Не дивитися, хтось кращий, хтось гірший. От зазвичай, от мені дуже часто мої подруги кажуть, я подивилася, що в когось там краща машина, ніж в мене, в мене поганий настрій, все, я там, ну, нічого собою не представляю. Мені, наприклад, байдуже, хто там в якої машина, хто там куди їздить. Мені важливо, що я зараз краще, ніж я там рік тому.
І полюбити себе – це про внутрішнє відчуття, про відчуття балансу і про долання тривожності.
Про внутрішнє, так, абсолютно. Угу.
Але тривожність – це не є чимось поганим. Завдяки тривожності ми вижили як вид.
<laughs> Ну так, ну так.
Бо люди мають розум і пам'ять, і якщо за цим стовпом, за цим деревом на нього напав леопард, то він же під це дерево не піде. Але мавпа піде, і, ну, там, чи, ну, хай не мавпа, ладно, примати розумніші, там хом'ячки підуть.
Ну там поросятка різні, так.
Ну так. Але ж вміти долати тривожність, бо Марк Твен сказав, що 90% випадків ми турбувалися, тривожилися за те, що ніколи не сталося.
Що ніколи не сталося.
І ви, будучи в якихось стосунках, думаєте, ой, всі чоловіки однакові, всі вони козли, обідали мене, я така обіжена.
Боже, дівчатка, я співбесідую стільки чоловіків, вони всі такі різні.
О!
Боже, які вони різні.
Так,
Оця думка, що всі чоловіки однакові, от візьміть її і поверніть на 180 градусів.
так.
Вона в корінь неправдива, в корінь. Вони всі настільки різні, вони всі настільки мають абсолютно різне світосприйняття, різну глибину і різні бажання. Вони всі різні.
І вони класні, бо вони до нас приходять.
Угу.
І наступний крок вже після роботи з коучем – це ви приходите до метчмейкера, і ви починаєте розглядати цих різних чоловіків.
Так.
І не для того просто, що ой, фу, він там старший мене. Тренуйтеся на них.
Або там некрасивий, або там не знаю. Ну, в нас всі плюс-мінус, вони достойні, вони всі досягли в житті певного рівня. В нас же ж немає оцих, які там, в общем.
Ну да.
Але Ну, чоловіки не всі можуть бути як з обкладинки Vogue. Це ж вони такі і не повинні бути, і не треба, щоб він такий був.
І не треба, щоб він такий був. Бо він нарцис Нарцисович Нарцисенко.
Достатньо, що ми як з обкладинки Vogue. Цього достатньо, так.
І далі, якщо вже чоловік звернувся до метчмейкера і вкладає в це свої ресурси, інвестує в кращий пошук пари, то у вас навіть не має бути думки, чи йти з ним на побачення, а зустрічатися, спілкуватися і дружити з ним, створювати комунікацію, створювати оце таке невидиме розуміння іншого менталітету.
Так, так. Звичайно. Пам'ятаєш, після кожної співбесіди я кажу: о Боже, Наталі, який був сьогодні класний чоловік.
Да.
Завтра, блін, а це ще кращий. Післязавтра. Я з таким чоловіком провела співбесіду. Вони всі класні, просто ж не треба на нього дивитися, що там, не знаю, колір волосся не подобається. Ну, далі, ну не подобається, далі що.
Ну, чи там сивина, чи там борода.
Так, так, так.
Та побрийте ви то потім бороду. Що ви так журитеся?
Так, однозначно.
Тобто, у підсумок цього відео це метчмейкер служить життю. Метчмейкінг служить в підтримку життю, в самоствердження життя і в створення життя. І будучи на нашому каналі, і коли дивлячись чи слухаючи наше відео, згадайте про це. І все, що ви пережили в житті, що б ви не бачили, що б з вами не було, які гаразди чи не гаразди, життя, якщо ви дихаєте і чуєте це відео, то життя для вас продовжується.
І все можна змінити повністю.
І до всього можна змінити своє ставлення і перетворити біль у силу, в ресурс, в потенціал.
В ресурс, правда ж? Так, так, так.
Тому що поки ми дихаємо, в нас є можливості. До нас приходитимуть варіанти, до нас з'являтимуться люди. Бо я особисто бачу це на кожному кроці здійснення своєї і професійної, і благодійної діяльності, і як людина, як жінка, як мама. Я знаю, чого я хочу, і це відбувається в моєму житті, у твоєму ж так само.
Угу. Абсолютно. Боже, ну це настільки, в мене прям аж настільки, що в мене іноді стається якась класна подія, а я така: о, я ж про це мріяла там, не знаю, півроку тому, там, чи рік тому, я ж цього хотіла, а от же ж воно, от воно сталося, звичайно.
Так. Крок 1 – дихання та спорт. Крок 2 – терапія або коучинг.
Паралельно і на самому початку можна звернутися до метчмейкера і зробити гарні фотографії. А можна потім, а можна і до, і після, щоб побачити різницю. Третє – це активне знайомство і розглядати всіх можливих потенційних партнерів.
Показувати себе. От ви сидите вдома, така вся красива, про вас же ж ніхто не знає. А от покажіть себе навіть тим чоловікам, які ви вважаєте, там, не знаю, вас недостойні чи там недостатньо красиві для вас. Ну покажіть себе їм. А можливо, він відкриє рот, почне говорити, і у вас відкриються очі, ви не зможете вже все, і ви не зможете перестати його слухати. Ну це ж буває. В мене Natali, в мене на співбесіді таке. Я іноді така сижу. Ну, давай, ну що ти там мені скажеш? Ага, давай. І тут він починає говорити, і я така: ану, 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 давай.
І він такий якийсь не дуже привабливий, якийсь лисий, такий звичайний, звичайний.
Та, там зовнішність прям, та, я що це сижу така, ну що ти мені там будеш? І він починає говорити, і такий, раз, раз, хочу дбати, хочу то, там, буду то. І я така: ану, ану, давай, комусь повезе, давай, ну розповідай, що там ще.
Комусь повезе.
Це ж постійно трапляється, постійно. Оце правда, так, так, так.
І тому бути у базі надійного метчмейкера – це те, що вас виведе на нові кола, спіралі вашого щасливого життя. Але потрібно активно діяти задля отримання власного щастя. І пам'ятайте, що ви – це не те, що з вами сталося, а ви те, ким ви стали після того, як пережили ці події.
Однозначно, так, так.
Бажаємо вам любові, бо все можливо.
Абсолютно.